Зокрема, про розвиток особистих відносин українського президента Володимира Зеленського з американським колегою Дональдом Трампом і про розвиток україно-американських відносин загалом. Перед розмовою із українським лідером Трамп поговорив із Владимиром Путіним. Сторони торкнулися, зокрема, й теми війни проти України. Трамп зазначив, що у цьому питанні він не досяг жодного прогресу.
Conversation I had today with President Putin, because I don't think he's there.
Я розчарований Путіним, тому що, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там вже просто немає.
I don't think he's there. And I'm very disappointed.
Я не бачу, що він хоче зупинитися, і це дуже погано.
Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
Дійсно. Просто кажу, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
And that's too bad.
Путін знущається з Трампа та Америки. Такий допис у соцмережі X публікував член Палати представників Сполучених Штатів республіканець Дон Бейкон після чергового російського удару по Україні. Він зауважив, що нинішня стратегія очільника Білого дому щодо Росії просто не працює. Треба озброїти Україну до зубів та запровадити найжорстокіші санкції проти країни-агресорки. Ну і щодо напруги між Росією та Азербайджаном, загибель двох азербайджанців у Єкатеринбурзі спровокувала безпрецедентну кризу у відносинах Москви та Баку. Але причини для цієї кризи накопичувались всі останні роки, кажуть профільні експерти. Азербайджан хотів змінити характер відносин із колишньою метрополією, зменшити російський вплив на Південному Кавказі та з країни ближнього закордоння перетворитися на рівного партнера. Про це пише BBC. А на Близькому Сході ліванське угрупування Хезболла планує скоротити кількість зброї. Причина – послаблення Ірану та посилення тиску на угрупування з боку Ізраїлю в контексті чинного перемир'я. Про це повідомляє Reuters. Серед імовірних змін розглядається скорочення ролі організації як збройного руху без повного роззброєння. Ізраїльські сили продовжують завдавати ударів по регіонах, які перебувають під контролем Хезболли, звинувачують їх в порушеннях режиму припинення вогню, що сама організація заперечує. Про ці події будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Дмитро Левусь, політолог міжнародник. Дмитре, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Давайте розпочнемо з першої теми, з підсумків розмов Трампа та Володимира Зеленського і того, до чого можуть призвести ось ці заяви Трампа про невдоволення розмовою з російським диктатором. Цікаву фразу він сказав, на яку насправді не так багато увагу звернули, але вона мене зачепила одразу. Спілкуючись з журналістами, ми щойно показували, Трамп сказав: мені здається, що Путіна там немає. Як ви думаєте, що міг мати на увазі американський президент і чи варто на цьому взагалі якось акцентувати?
Ну, якщо говорити про цю фразу в такому життєвому вимірі, да, то зазвичай вона йдеться так, про таке йдеться тоді, коли співбесідник, з яким мала йти розмова, що він взагалі не готовий сприймати будь-яку думку і з ним неможливо говорити, ну і взагалі або про там певні психічні проблеми цієї особи, з ким йде мова. Да, тут тому тут, в принципі, мабуть, не варто говорити там, що про щось інше. Да, тут, тим більше, що Трамп, він зазвичай теж ніколи не стримується і говорить ті речі, які він хоче говорити. І тому я гадаю, що саме ось в такому сприйнятті, що з Путіним аж ніяк не складаються ці розмови, тим більше, що напередодні він також говорив про те, що там незадоволений як Путіним. Тому я гадаю, що це фактичне визнання того, що переговори з якою, якщо б були якимись плідними, вони неможливі з Путіним. Скоріш за все, йдеться про це. Але це, звісно, не означає, що подальші ці намагання бесід, спроби діалогу кудись подінуться, да, бо все ж таки просто визнати, що це було неправильно, да, ну, звісно, американська сторона, ну, не буде цього робити, це безперечно.
Після останньої розмови Трампа та Путіна також сталася така примітна подія, така маленька деталь. Дональд Трамп нічого не писав у своїй соціальній мережі про її підсумки, і це вперше за весь час другої президентської каденції, коли він жодним чином у своїй соцмережі не коментує результати розмови з Володимиром Путіним і наголошує на тому, що він не вдоволений загалом тим, як вона пройшла. Я хочу вірити, припускаю, що, можливо, Трамп говорить про прощання з власними ілюзіями, тому що, очевидно, в нього було якесь уявлення, якийсь образ в голові і інтересів Володимира Путіна, і його поведінки, адже він неодноразово наголошував, що він знає Путіна, вони з ним працювали, неодноразово наголошував на перспективах того, яким може бути російсько-американське співробітництво, коли ця війна завершиться. І, можливо, він зараз розуміє, що найближчим часом вона не завершиться, тому що, судячи зі того, що опублікував Кремль, йшлося під час їхньої розмови переважно про озвучування ультиматумів, які Путін озвучує в тому числі Україні. Але слова – це одне. На вашу думку, за якими діями можна буде зробити висновки про те, чи дійсно у голові Трампа щось класного?
Ну, дійсно, ви вірно дуже сказали, що був свій образ, і один із цих ярких проявів того образу, як все має виглядати і все може складатися, це те, про що Трамп говорив ще перед тим, як став знову президентом, про те, що він закінчить війну в 24 години. І це насправді ми бачимо, що це важливо, бо тепер вже дуже багато йдеться про те, що, мовляв, це був сарказм, да, що такого не було, або не говорили коли, це і особисто Трамп уже про це сказав, і його оточення про це говорило. Тому таке розуміння насправді воно є. Ну і в принципі це тяжко, да, визнавати. Але як можуть розвиватися події? Ну, я би не став схилятися до того, що будуть не радикальні, а адекватні дії. Да? Тобто деякі дії, які от по відношенню до Росії можна вважати, там, вважаються радикальними, насправді вони адекватні, да? Стосовно того, якою вона є. І, в принципі, сам Трамп про них так само теж говорив. Да? Тобто він зазначав про свою стратегію, що, мовляв, якщо не буде виходити з Росією нічого, то я завалю буквально Україну зброєю, надам їй ту допомогу, після якої Росія там, ну, вимушена буде з цим рахуватися. От, але є слова, знову ж таки, а є реальна практика, і гадаю, що все ж таки, оскільки бажання підтримати Росію, да, від такого радикального для неї сценарія, воно і намагання встановити діалог з Москвою теж все рівно нікуди не поділися, то в наших умовах буде таким адекватною, да, умовною реакцією, це не те, що там хоча б надання допомоги Україні, хоча б зняття обмежень на продаж Україні всіх тих озброєнь, які Україні потрібні і яких готові оплачувати наші партнери із Європи. Про що Володимир Зеленський давно говорить, про що знову ж таки, напевно, і зараз розмова певним чином йшла. Ось те, чого я, в принципі, очікую.
Мені обережну надію дає те, що Дональд Трамп останнім часом відійшов від озвучування набору тих тез щодо російсько-української війни, яким він послуговувався ще під час передвиборчої кампанії, ну і відійшов від практики урівнювання відповідальності за розв'язання цієї війни між Україною та Росією, між українським президентом та російським, і навіть Джозефом Байденом. І щодо переговорного процесу між Росією та Україною, Саме Дональд Трамп дуже активно вимагав, щоб Україна на ці перемовини погодилась, але третій раунд, як ми бачимо, досі не відбувся, хоча здавалося б, що вирішення тих гуманітарних питань, про які було домовлено за підсумками перших двох, мав би рухати цей процес уперед. У зв'язку з цим, як ви думаєте, яка буде доля цього перемовного процесу сьогодні і що може свідчити от той факт, що про що може свідчити той факт, що риторика Дональда Трампа з приводу урівнювання відповідальності за цю війну, як, до речі, і з приводу того, що Сполучені Штати можуть вийти з цієї війни, він останнім часом теж про це менше говорить, про що все це може свідчити?
Ну, крім всього, ще є і позиція таких активних підтримувачів Трампа із дуже, да, в тому числі з політичних, да, я маю на увазі середовища, не простих, да, там прибічників, які починають розказувати все ж таки про те, що не починають, вони продовжують розкази про те, якою не є, да, демократичною країною Україна, там про переслідування православної церкви, да, щось вигадки якісь ідуть. І, ну, тобто це теж продовжується. Там, а сама атмосфера, вона конфліктна навколо Трампа, бо є знову ж таки ті, хто говорить про підтримку України. Тому гадаю, що так, це дійсно так воно і є. Це, до речі, дуже помітно, що Трамп відмовився від таких от урівнювань і підштовхувань до цих переговорів. Ну, а як він тут уже, в принципі, про це зайвий раз говорити, ну, вже не виходить. Чому? Тому що Україна погодилася в березні, да, і на повне припинення вогню, і не секторальне, як Україна, і вже протягом цього всього періоду це було. Тому гадаю, що, мабуть, переговорний процес поки що він дійсно призупинився, бо дійсно йшлося ж про що? Про після 22 червня, після 22 червня пройшло вже, ну, ледь не 2 тижні. Да? Ну да, 2 тижні вже пройшло. То природно, що я гадаю, що тим більше, що Москва говорить, що вона зберігає той самий склад делегації, і це, напевно, теж американську сторону не влаштовує. Я гадаю, що, можливо, імітація якась ще буде, але, мабуть, що ні, взагалі на даний момент.
Дякую за вашу експертизу. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.